Той самий чистовий об'єкт. Було перше відео. Дивіться, вже прокопали траншею. Буде через колектор геотермального контура і вже просверлили дві магістральні труби в будинок, щоб завести, просверлили отвори. Ось тут заходимо. Так що дивіться, чистовий об'єкт. Це все потім прибереться, але ж процес не дуже приємний. Зате економії на тепловому насосі платіжки значно дешевші. Ось сюди у нас зайдуть магістральні труби. Ось так ось зайдуть магістральні труби. Вот. Акумуляторні батареї тут ще ставляться. Замовник хоче бути взагалі незалежним від енергоносіїв. От такий об'єкт. До речі, ще один момент. Я знаходжусь зараз на Троєщині, і замовник попросив ще пробурити скважину для води. Момент який? На Троєщині водоносні слої такі, що на глибині 60 метрів може пісочить скважина. Тобто ви відкриваєте фільтр і там багато піску. Є моменти або давати кварцевого піску в скважину трошки більше, щоб затримувати цей пісок, але гарантії, ну, мало гарантій, що скважина не запісочить. На Троєщині бажано бурити скважини в дві колони. Дорого, але надійно. Тому звертайтесь до нас. Наші інженери пробурили майже всю Україну вже, бурять в Європі, знають дуже багато, досвіду багатенна. Звертайтесь, будемо ділитись досвідом, будемо реалізовувати систему, якщо ви в цьому зацікавлені.